Викладачка Тетяна Кобілєва налаштовує комп'ютер, щоб дистанційно провести лекцію для студентів.
У нас з вами зараз пара маркетингового ціноутворення. Я дуже рада бачити вас. Вітаю, що я сподіваюся, у вас усе гаразд.
Тетяна Олександрівна – професорка Харківського політехнічного інституту. У Полтаву з родиною приїхала два тижні тому. Проживає у гуртожитку місцевого університету.
Ми два тижні жили у моїх батьків у підвалі. Пройшло десь більше тижня, і ми почули, як уже дуже так швидко, дуже швидко летить самоліт, і бабахнуло так, що у нас вибило світло і перебило газ. Дуже часто пишу своїм студентам, бо теж переживаємо, як там діти, де вони, бо вони у нас взагалі-то з Харкова були, приїжджали і Донецьк, і Луганськ, і Полтавщина.
Чотири дні тому у Полтаву приїхала і викладачка Харківського педуніверситету Наталія Науменко. Вона теж оселилася в гуртожитку.
В кімнаті є інтернет, тобто всі умови для того, щоб забезпечити якісний освітній процес, у нас є. Виїжджала після першого тижня, коли почали дуже, почалися дуже серйозні авіанальоти. Двоє суток ми були на залізничному вокзалі, ми хотіли уїхати, але в нас не вийшло. Було переповнений вокзал, і ми ночували, і нас збрасували авіабомби до будівлі вокзалу, перебували в тонелі метро.
З початку війни в нашому гуртожитку перебувало вісімдесят один переселенець. На даний момент у нас тридцять сім людей залишилося. Остальні люди вони то приїжджали, то виїжджали. Все, що потрібно, гуртожиток це все дає. Постільна білизна, я кажу, от кормлення теж не в гуртожитку, а в столовій.
Сьогодні супчик гороховий і каша з котлеткою бурячок.
У столовій університету переселенців годують безплатно двічі на день. Продукти для страв привозять волонтери, каже Віктор Лебідь.
Це харківчани, сумчани, які ми харчуємо, є навіть маленькі дітки, які мешкають в наших гуртожитках. Сніданки, які відбуваються десь там з півдесятого до дванадцятої години, і потім іде обід. Це, наприклад, буде якась молочна каша, оладки у нас загалом, так, чай, кава, там, какао.
Від початку повномасштабної війни в гуртожитках університету розмістили понад пів тисячі переселенців, каже ректорка Марина Гриньова. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.